Доброго здоров'я, людоньки! Березень добігає кінця. Я придивляюсь до місця, де ростуть весняні гриби. Вперед! Продивилась я колись жирненькі місця зморшкової шапинки, бачите, осичин багато. Нічого не побачила, можливо, що погода не сприяє, у нас ще сильні вранішні заморозки. Ідемо далі. Найпоширеніший гриб на планеті – розщіпка звичайна, але минулого сезону його чомусь не помічалось, мабуть, завадила засуха, ось тільки з'являється. Лікувальний гриб, сильний імуномодулятор, проте в нього є і негативні сторони. У хворих людей може викликати мікоз легенів. На вербі ще немає листочків, але на ній ще є котики. А он там на ній росте омела, лікувальна рослина-паразит. Зазвичай я омелу бачу на березах, а тут на вербі. А на цій вербі які пишні та здорові котики. В самому цвіту. А аромат який! Не надихаєшся. Я хвилин п'ять стояла, нюхала. Поки що бджілок немає, ранок холодно, а через пару годин тут буде стояти гул, бджілок поналітає. Минула зима у нас була малосніжною, але по низах ще вода є, ще вода стоїть, так що надія на зморшкову шапинку зберігається. Хоча прошлої весни тут стояло ціле велике озеро, а зараз води порівняно трошки. І на осиці пухнасті сережки. Це прикмета того, що пора збирати зморшкові. Можливо, на днях і появляться. Одним з перших зеленіє, піднімається чистотіл. Рослина токсична, але має добрі протипухлинні властивості. Вона така трошки опушена. І головне, коли зірвеш листочок на місці пошкодження, з'являється оранжевий, зараз жовтий, рослинка молода, сік. Люди масово збирають цілющий березовий сік.
Майже на кожній березі тут пляшка з березовим соком. Залишки трутовика хондростереума пурпурного, який же він красивий був взимку. Он видно, ще трошки залишилось пурпурного кольору з краю. Трутовик однорічний і вже пропадає. Дика грушка розпускається, листочки всіх плодових дерев їстівні. Тому я візьму кілька отаких майже розкритих бруньок. А це кінський щавель. Молоді листочки його смачні, використовуються в салатах. Ви вірите своїм очам? Я ні. Подивіться, глива. Я вирішила провідати все ж свій чарівний пень, з якого я збирала гриби всю зиму. І подивіться, глива є. Вона знову якась нестандартна, весняна, світла, мабуть, присохла. Ось <laughs> навіть переверну, що це за глива. Подивіться, яка вона добра. Ну, це, це щось неймовірне. Я грибів інших не знайшла, а знайшла осінні й зимові гриби. А виявляється, вони ще й весняні, і ще які добрі, і ще які свіжі, незважаючи на час. А тут ось такі, як я взимку збирала, свіжесенькі, чудові. Я сьогодні з грибами, не з тими, що хотіла, проте з чудовими. Оце я все забирала взимку. А там, видно, не помітила, і вони ось такі виробились, викохались, здоровенні лопухи. Але свіжі, але добрі. Ну, це щось, це щось казкове просто. Який же врожайний пень. Вперше я його зустріла, підійшла до нього, він був весь з корою. А зараз кора вже облетіла, а все одно який родючий пень, який родючий пень на гливи. <laughs> Весняна глива. І ще й кінець березня. Просто чудово.
Зайшла оці подивитися, <laughs> і вони є. Вони не так виросли, як ті, проте є. І я дивлюсь, що теж їх можна забрати. Ці вже ні, оці верхні. Краї засмаглі від сонечка. І тут, але обрізати щось можна. Ну, пень. Ну, чудовий пень же. Ну що, пробуємо забирати ці класні гриби. Краса. Неймовірна краса. Цей вже ні, ось цей. Отакий він. Наступний зросток. Цілим зростком забираю. Ха-ха-хай! Скільки грибного м'яса чудового! Бачите, глива випустила уже спори, це міцелій. Для їжі це нічого, а для пенька <laughs> теж добре. Ось міцелій гливи. Можливо, глива з'явиться іще наступного року, надіємось. І ці заберу. Раз природа подарунки дає, чому б не забрати? А ось ці свіжесенькі, свіжесенькі, тільки з'явилися. Чорно-свинцева глива, крепенька, найкраща глива в кінці березня. Дивіться, які ніжки білі. Яка вона монолітна, як тісненько грибочки тут виросли.
Грибна доля до мене сприятлива сьогодні. Оці грибочки з залишками міцелію я поміщу ось тут під кору. Можливо, тут вчепиться глива. Отак. А що цій колоді дарма пропадати? І на цей пеньок теж ось сюди запхну. Так, можливо, спори гливи тут вчепляться. Підходжу до цього пенька і думаю, а тут уже місце зайняте, тут уже гливу не посадиш, мурашник завівся. Подивіться, як мурахи активувались на сонечко, як бігають, веселяться. І тут в мене погляд падає ось сюди. Гливу тут садити не треба, вона вже є. Оця вже спори сама випускає, а оцю я якось хочу дістати. В дуплі дві тягнуться свіженькі. Там їх залишилось не одна. Боже, яка це здоровенна, дивіться, ось звідси і туди, і туди. <laughs> Мурахи по мені вже бігають. Нічого, мурашина кислота, вже кусаються вони. Вона корисна. Ви бачили? А я так віддалік на нього гляну і йду. І нічого не помічаю віддалік. Отам глива добра. Дивіться, навіть, навіть дістану маленьку. Розмокший такий пень. Свіжесенька. Ось так. Ще є. Ось тут. Вона зсередині їсть цей пень. Ну, вже більше й не буду діставати. <laughs> Поламала трухлий пень. Ось такі в нас сьогодні гарні здобутки. Їдемо додому.